Добрий ранок, світанок.
Добрий ранок, вас вітає шеф Тандем, і ми сьогодні будемо готувати по максимуму інстаграмний тіктоківський сніданок.
Сніданок, да, буде у нас сьогодні буде тост. Дуже смачний тост. Головне, красивий, тому що в інстаграмі завжди воно може бути красиво, але не смачно. Але ми це сьогодні провіримо, да?
Да, у нас буде тост із паштетом із авокадо та смаженими грибами-печерицями. І так, для цієї страви нам знадобиться хліб, тобто багет. Ну, ми обрали багет. Також авокадо, соєвий соус, печериці, сіль, цукор, перець і олія для обсмаження, да?
Так. Дуже нехитрий набор продуктів, але ну, тут є авокадо, є гриби. У нас зараз сезон грибів, да, але у нас печериці, не лісові гриби.
Такий собі сезон грибів, да.
Їх сезон круглий год.
Ми будемо готувати з тих грибів, які є круглий рік.
Доступні, да. Ну не всі ж підуть, знаєш, по білі гриби.
Да, давай.
Вони, по-перше, дорогі.
Пропоную тобі почати з смаження хліба, з голови, да, всього застолля.
Угу. А ти займешся авокадо.
Да, а я буду робити паштет із авокадо, це дуже класний. Як ти думаєш, фрукт чи овоч?
Це?
Да, а ну?
<laughs> Це ягода.
Це овоч. Авокадо – це овоч.
Овоч.
Я читала, бо я була в шоці.
А що там кісточка? Ягода?
Кісточка мене Слухай, чого там кісточка? Це реально овоч. І в чому взагалі прикол? Це алігаторовий овоч. Що я тебе сьогодні шокую? Реально алігаторовий овоч, він має сакральний такий сенс. Можна подивитися по його шкірці, десь якось трохи на алігатора схожий, да? Питала.
Молодець, да. <laughs> Я це просто подумав, ти вже сказала. Так, я напевно почну спочатку з печериць, ми їх обсмажимо, заготовку зробимо, потім, ну, тому що тост, багет, він обсмажується буквально 2 хвилини.
Так. Можна я ложечку? Да, я з тобою повністю погоджуюся.
Так,
Прошу звернути вашу увагу, якщо ви не знаєте, як правильно почистити авокадо, це ви розрізаєте його навпіл, потім берете кісточку тільки раз, і вона виймається. Потім ми беремо столовою ложкою, просто гарненько кладемо авокадо на руку і ось так раз, і все.
печериці ми нарізаємо таким способом.
Я думала, що ти трохи нарубав, ні?
Ні, все добре. Рубаю дрова, я ріжу печериці.
Ні, ну можна якось тонше. Як правильно нарізати печерицю? Обрізається низ печериці для того, щоб вам було зручно поставити сам гриб. І тільки тоді нарізається грибочок.
Він нікуди не тікає, ніяким боком не лежить.
А чого він ті має втікти?
Ну, бо ти не обрізаєш дно.
Ну, а що, дивись, я ложу так, нарізаю, де він мене втікає кудись?
Добре, з тобою спорити то таке.
Ну, звісно, можна труси проспорити. <laughs> Так, обсмажуємо.
Ми беремо саме авокадо, сюди додаємо сіль, цукор, додамо трішки перцю, і тоді помнемося то вилочкою, можна зробити це блендером.
Так, ми робимо 3 тоста, да? Чи робимо 2?
Як хочеш, нічого. У нас що, є ще хтось третій сьогодні? Ну, можете два з'їсти.
Ну, ні, я зроблю 3.
Я заберу, щоб... Три? Роби три. Все і тако гарнесенько. Я дуже люблю обирати авокадо саме хас, тому що воно класної консистенції завжди стигле.
Так, наливаємо олійку. Додаємо цукор одразу для карамелізації.
Угу. Ти хочеш смажити прямо на карамелі, да?
Ну, як же. Чекаємо, поки він у нас розтане. І викладемо красиво наші печериці. І зараз ви побачите саме, чому я їх так нарізав і то чому такої товщини.
Паштет ідеальний.
Тому що вони вжаряться, нам треба їх карамелізувати і красиво викласти на тост. Саме такою формою, форма гриба. Бачите, залишається. Форма гриба.
Гриба?
Форма гриба зрізаного. Зрізаного, да?
Гриба чи гриба?
Так, сахарок наш розтає. Викладаємо гарненько так чик-чик.
Я думаю, що це буде мега смачно.
Це смажений карамелізований гриб, це, як не крути, авокадо, пюре, воно завжди смачне.
Думаю, що да.
Ну, хто любить.
І супер солоний соєвий соус.
Соєвий соус.
Я так люблю, коли Роман готує, оце на цій хвилині твого перевертання цих грибів я вже хочу бігти за дегустаційною тарілкою.
Сюди ми зараз додаємо соєвий соус. Буквально
Трішечки.
1,5 столові ложки. Добавимо чуть-чуть перцю для смаку. Коли ви додали соєвого соусу, чуть трішки додати вогню, щоб це все швидше випарилося.
Ну, нарізка мені подобається. Гарно, гарно.
Угу. Може, той, хто любить часник, ще сюди додав часничку, але в кінці, щоб він не згорів. Буквально там на 2 хвилинки, щоб він дав запах.
Да.
І все, буде просто. Я вже сковтаю слину стою просто.
Я теж, бо я вже так хочу їсти.
Бо це дуже красиво, подивіться.
Може, ми не будемо смажити хліб?
Ні, ми його обсмажимо.
Мені хочеться взяти телефон і зробити так, знаєш, хліб.
Ну, інстаграмний, да?
Фото.
Такий прикол.
Да.
Дійсно, виходить класно.
Да. Погоджуюся.
І, друзі, досить, досить швидко. Ну все, ми вже практично на фінішній прямій. Все, у нас пюре готове, гриби наші теж вже готові, їх можна...
Да, все, залишилось. Яке пюре? Це паштет?
Ну, паштет, пюре, я, ну...
<laughs> Паштет пюре, давай так скажемо, не тобі, не мені. Так що, в принципі, все. Так, знімаємо грибочки.
Бо ж ти бачиш, аж навіть карамель тянеться.
Прямо на цій сковорідці зараз це обжаримо, і це буде зараз смачно.
Але це буде да.
Він вбере всі соки грибів, соєвого соусу, він стане солоненький такий. І цукру він теж карамелізується, і буде класна така у нас хрустка скоринка. Класти в рот.
Презентуємо.
Подивіться, який хліб красивий.
Раз, два і сюди третій. Ідеально. Так, зараз.
Ну, чим не Інстаграм, да? Зараз ми як заробимо. Так, а я викладаю грибочок.
Бачиш, ми все ж таки відрізняємося, бо я б, наприклад, поклала гриби ось в якийсь такий спосіб. Все ж таки, ті, хто готує для інстаграму, щось знають.
Ну, треба ще скуштувати, правильно?
Да.
Мені здається, якщо ви вранці приготуєте собі, своєму чоловіку, да, своїй дружині такий сніданок, вона вийде і скаже: о, де ти такого навчився? <laughs>
Будемо дегустувати.
Да. Я беру це ж посередині, мені нравиться. Пахне.
Боже, як то пахне.
Такий ранковий смачний запах, знаєте? У
Боже.
мене з зубами все-таки лучше, ніж у тебе. <laughs> Дуже класний сніданок, дуже красивий. Який, знаєте, хочеться сфотографувати зразу.
Це дуже смачно, дуже 10 із 10. Їжте те, що готуємо ми.
Доброго ранку і головне смачного та корисного.